Ми проаналізували всі посіви насіння, усі обсяги, які потрібно обробити, а також різні рішення, які необхідно застосувати до нашого насіння. Також врахували потреби наших клієнтів, як безпосередніх, так і насіннєвих компаній, які звертаються до нас із запитом на вирощування, обробку та пакування на наших заводах. Після цього ми дійшли висновку, що необхідно інвестувати в енергоефективність і покращення умов праці, а також продуктивність наших ліній калібрування, обробки та пакування насіння.
З 2023 року ми розпочали масштабну модернізацію різних процесів. Перший із них – це процес калібрування, де одна з ліній була модернізована шляхом додавання нових технологій, які забезпечують більшу гнучкість. Це дозволяє нам знову інтегрувати культури, які ми не обробляли майже десятиліття, а також підвищити ефективність, збільшивши потужність лінії та покращивши якість продукції, що виходить із цього процесу.